В шоломі пілота, за прицілом гармати, з дівочою косою або парубоцьким чубом. Усміхається у сивий вус або по-юнацьки мружиться сходу сонця. На перехресті світів і доріг, на захисті власного дому і долі. Століття тому і тепер стоїть український воїн. Міцно тримає зброю, з любов'ю і вірою у свій народ. За його спиною рідна земля, рідні люди.
Ми, учні Грушівського ліцею, щиро пишаємося нашими захисниками, тими сміливими людьми, які з перших днів повномасштабного вторгнення стали на оборону України. Ваша мужність – це промінь надії, що не дає нам зневіритися. Щодня ви долаєте страх, випробування та небезпеку, боронячи свободу нашого народу. Саме завдяки вам ми можемо навчатися, здійснювати мрії та планувати завтрашній день. Кожна хвилина, проведена вами на передовій, дарує нам шанс жити під мирним небом. Кожен ваш вчинок – зразок стійкості, сили характеру й справжнього подвигу. Ми вдячні за кожен новий день у наших оселях, за спокій, за можливість рости й розвиватися. Ваша відвага – орієнтир, що веде нас навіть у найскладніші часи.
Вітаємо вас, наші захисники, з вашим святом мужності, сили. Хай щастя йде за вами слідом, а вороги відступають з поля.
Ви наша гордість, ви наші герої. Стоїте за нас міцною стіною. Бажаємо мирного неба завжди, і щастя, і радості, і сили в дорозі.
Дякуємо вам за спокійні дні, за те, що ми не знаємо, що таке війна. Нехай Бог береже вас в кожному бою, і скоро повернетеся ви до рідного дому.
Найсильніші люди, ви наша опора. Захищайте нашу країну, наш дім. Нехай ваша слава летить по всій землі, а вдома вас люблять і дуже, дуже ждуть.
Рідна Україна вам кланяється низько за вашу відвагу, за вашу любов. Вітаємо з Днем Збройних сил!
Ми, діти, ростемо для вас, для країни. Ви наш приклад мужності та доброти. Дякуємо, наші герої! Слава Україні!
Хай ваше серце ніколи не втомиться, хай поруч будуть ті, хто чекає. Мир хай спуститься тихо й лагідно, бо саме ви його наближаєте.
З вами, наші захисники, наше майбутнє у ваших руках. Перемога буде за нами.